Доброго дня, шановні. 17 січня була перша ключова зустріч Україна-НАТО. Це установчі збори, де всі представники Коаліції перемоги України знайомилися. Туди попали всі, але не попав Залужний. І Зеленський та Єрмак зробили все, щоб Залужний не виїхав з України. Дивіться, це вже не перший раз. Ми бачили, як його не пускали на Рамштайн, ми бачили, як його обклали в своєму штабі генералами, які звітують напряму перед Єрмаком, а не перед Залужним. Ми бачимо, який у нас міністр оборони, що перший, що другий. Перший вже є інформація з розрахункової палати, вкрав за 6 місяців, тільки за 6 місяців 7 мільярдів. Ви розумієте, скільки ці гроші могли б спасти людей на фронті? Але вони зараз в кишені цього покидька, який десь там за кордоном ховається. Але про головне. Ми повинні розуміти, що з цим зеленим сіфілісом при владі ми війну не виграємо в жодному випадку, тому що вони зроблять все, щоб <clears throat> виконати оманські домовленості. Вони крадуть гроші, вони роблять все, щоб в армії сиділи такі міністри оборони, як Резніков і Умєров. Умєров, нагадаю, за тиждень до призначення в Міністерство оборони за 5 тисяч гривень продав здоровенний спиртовий завод. Ви розумієте рівень корупції? Взагалі, що то за людина? Тому у мене прохання до Залужного. Була розмова з Стефанчуком, він запевнив, що на березень місяць буде законопроект, по якому будуть призиватися третя, четверта, друга групи держслужбовців, крім першої. Перша група буде бронь. Я не проти, тому що я розумію, що перша група держслужби – це вищі посадові особи, хай вони собі працюють. Але більшість посадовців будуть підлягати призову. Це дуже гарний результат нашої роботи. Я впевнений, що якщо той закон приймуть, то ця війна перестане бути війною бідних людей. Ця війна стане народною, як вона повинна була бути з першого дня, коли весь народ України встав, тільки чиновники розвернулися та пішли в інший бік красти гроші. Повинні воювати, як в Ізраїлі. Чиновники теж повинні йти на фронт. Більш того, це не просто примха якась, це 2 мільйони людей, які мають присягу, які мають вже забезпечення. Це 2 мільйона мобрезерву. Дуже гарно, якісного мобрезерву. Ми повинні в березні змінити наших хлопців, підсилити цим мобрезервом нашу армію та отримати перемогу. Тому Звертаюся до вас, генерала Залужний. Якщо ви бачите в тому якісь перспективи мобілізацію цієї піздоти, якщо вони самі не підуть згідно законів, яких обіцяли прийняти, то ми хочемо їх мобілізувати. Це буде проект «Народна мобілізація», коли вся пиздота, яка не задіяна в прямому керівництві країни, піде на фронт. І це нормально. Дивіться, штат держслужби роздутий мінімум втричі. А під час війни він ще більше роздутий, тому що всі там попристраювали своїх кумів, сватів там і так далі. Там сидять якісь КП, шмапе, там взагалі не зрозуміло вся структура цієї влади зараз, їхня зарплатня не розуміє, взагалі навіщо вони там потрібні в тилу, не розуміють ніхто. Навіть ваші підлеглі солдати, ми кожного дня спілкуємося з якимось з підрозділів, кожного дня ми це питання піднімаємо, вони теж не розуміють, що та всі оті здорові мужики роблять в тилу під броню. Тому на березень місяць ми хочемо їх побачити на фронті, і щоб ця війна стала дійсно народною, а не війною бідних людей. І якщо вони самі не підуть, ми хочемо їх мобілізувати так, як вони мобілізують звичайних людей. Ми бачили, як це вони робили в Львові, в Одесі. Так, саме так. Прийшли, за вухо витягли в машинку і на фронт. Там по місту ви їх трошки підготовите, дасте їм маленький інструктаж. Багато хлопців звичайних сел пішли, навіть не вміючи стріляти, і воюють, нічого з ними не сталося. Тому прохання підтримати мобілізацію чиновників на березень місяць. Тут чи ми їх, чи вони нас. Це внутрішній резерв, який ми мусимо задіяти.